Вітаю вас у цьому курсі з основ додатку Cliq Cal. В цьому відео ви дізнаєтесь про баланс клієнтів та оплату подій. Створимо зараз будь-яку подію у календарі, дамо їй ім'я та ціну 200 гривень. Одразу створимо нового клієнта та збережемо подію. Тепер наш новий клієнт пов'язаний з щойно створеною подією. Нагадаємо, що збережена ціна 200 гривень. У момент, коли ця подія завершиться в середу 12 лютого о 18:00, у всіх пов'язаних клієнтів спишеться 200 гривень з їхнього балансу. В нашому випадку тільки у одного клієнта. Для кожної події існує можливість стягання сплати достроково. Тоді можна не чекати завершення події. Для цього необхідно відкрити меню та обрати «Стягнути плату». Щоб перевірити історію балансу клієнта, треба перейти в «Клієнти» та відкрити детальну інформацію про клієнта, який вас цікавить. Можемо побачити, що клієнт вже пов'язаний з подією, яку ми щойно створили, а також сплата вже була знята у розмірі 200 гривень. Баланс клієнта на момент створення був 0 гривень, і тепер він має мінус 200. Коли клієнт буде передавати кошти, вам необхідно поповнити баланс внесенням суми, яку ви отримали від клієнта. Уявимо, що клієнт щойно передав вам 500 гривень. Необхідно поповнити баланс на таку ж саму суму. Це одразу буде відображено в історії балансу, а також перерахує залишковий баланс, відповідно, залишиться 300 гривень. Ви також можете перевірити, що баланс клієнтів було оновлено. Статус ціни всередині події буде змінено. Будьте уважні, після стягання сплати редагувати клієнтів або ціну події заборонено. Це зроблено для запобігання помилок у вашій бухгалтерії. Кожна сплачена подія може бути анульована. Якщо необхідно повернути кошти на баланс клієнтів, необхідно обрати «Анулювати оплату». Така подія буде одразу оновлена, а розмір встановленої ціни буде компенсовано на баланс усіх пов'язаних клієнтів. Як бачите, баланс знову оновлено, поточна сума 500 гривень. Після того, як ви анулювали сплату, ціну та клієнтів, пов'язаних з подією, можна змінювати.
Додатково ви можете анулювати сплату у процесі видалення події. Видалимо подію, яка була щойно створена. І, як ви бачите, ця подія вже сплачена, тобто сума вже була стягнута. У процесі видалення необхідно обрати опцію «Видалити та анулювати». Це поверне кошти на баланси клієнтів та видалить подію. Гарної роботи з Cliq Cal!